Лукашенко фактично визнав депортацію українських дітей, ба більше, наголосив на тому, що він з Путіним продовжуватиме цим займатися. Самопроголошений президент Білорусі заявив, що домовився із російським диктатором Владіміром Путіним про фінансування поїздок дітей з Донбасу до Білорусі коштом бюджету так званої союзної держави. Про це пише Белта. Він зауважив, що його не лякають, так би мовити, закиди щодо цього та критика. За його словами, те, що ворожий Захід намагається розворушити ситуацію в світі спочатку проти Путіна, а потім вже й проти нього, призвело до мало не кримінальної відповідальності. Дуже дивно, правда? Ви крадете дітей і дивуєтеся, чому вас хочуть за це покарати. Загалом зараз відомі імена щонайменше 20 тисяч українських дітей, яких вивезли до Росії із наших територій, що були окуповані. За відомостями української сторони, всього на захоплених землях перебували близько 700 тисяч неповнолітніх. Уповноважена з прав дитини у РФ Марія Львова-Білова заявила, що були вивезені 4,8 мільйонів жителів України, в тому числі 700 тисяч дітей. З'явилася інформація, що з РФ принаймні 2 тисячі дітей потрапили на білоруську територію. ЗМІ писали, що до викрадення українських дітей причетні навіть родичі Олександра Лукашенка. Ордери на арешт Львової-Білової та Путіна вже видали. Тож, коли буде доведена причетність Лукашенка, доведеться і йому розділити цю участь.